Так, Адаме, треба бути обережними, ми в останній десятці, треба бути невидимими. Так точно, ватажку команди! Але спочатку вип'ю енергетичний напій. Ого, це так заряд! Так! Чорт, люблю, наскільки реалістична ця гра! Дідько! О, Алане, тобі варто краще ховатися, пам'ятай, що це гра на виживання! Зараз, друже. Давай піднімемо тебе. Стоп, яким акцентом ти говориш? Він змінюється між американським та австралійським, друже. І трохи південноафриканським, так? Ого.